Є питання, яке люди бояться ставити вголос. Чому дурні багатіють? Чому ті, хто часто не має ні глибоких знань, ні критичного мислення, ні сформованої логіки, раптом стають успішними, впевненими, багатими? А розумні, яскраві, талановиті, структуральні в голові залишаються з боку життєвого банкету, споглядаючи всіх цих простачків, які з невідомої причини заробляють величезні гроші. Це несправедливість чи закономірність? І це взагалі має сенс? Насправді, ще й який. Почати треба з того, що ідея «розум, ачу, успіх» ніколи не працювала. Світ не влаштований так, щоб винагороджувати найрозумніших. Світ працює зовсім за іншими законами. І перший з них – розумні люди надто багато думають. Вони перевіряють кожну деталь, кожен крок, кожен ризик. Вони знають забагато про те, що може піти не так. Вони аналізують усе до того ступеня, поки діяти вже пізно. Сумніви перемагають можливість. Страх помилки стає важливішим за шанс. І як результат вони стоять, тоді як дурні вже біжать. Дурні не бояться виглядати дурними. Це їхня суперсила. Вони можуть зробити помилку перед усіма і не провалитися всередину від сорому. Вони можуть ризикувати грошем, часом, репутацією, тому що вони не мислять категорію, а раптом щось піде не так. Вони мислять категорію «ну, якщо піде не так, буде ще раз». Простота мислення створює парадоксальну перевагу. Ти можеш бути геніальним, але якщо ти боїшся виглядати дурним, ти програєш тому, хто не боїться. У світі грошей виграють не ті, хто найкраще мислять, а ті, хто найшвидше діють. І ось тут відкривається темна правда. Впевненість працює сильніше за інтелект. Люди вірять тим, хто говорить упевнено. Люди йдуть за тими, хто не сумнівається в собі. Люди довіряють тим, хто виглядає рішучим, навіть якщо ця рішучість спирається не на знання, а на чисту самовпевненість. Багато дурних людей здаються успішними не тому, що вони розумні, а тому, що вони створюють відчуття компетентності. І цього достатньо, щоб отримати доступ до можливостей. Розумні люди зупиняються перед початком, бо хочуть досконалості. Вони хочуть все знати, все передбачити, все зрозуміти.
Їм здається, що треба підготуватися, що треба зібрати інформацію, набратися досвіду, пройти курси, почекати ідеальний момент. Але ідеального моменту не існує. І поки вони думають, дурні роблять, вони роблять погано. Не точно, не акуратно, але вони роблять. А світ нагороджує не тих, хто правильно мислить, а тих, хто вчасно рухається. Є ще один фактор – низька чутливість. Людина, яка не надто переймається думкою оточення, має величезну фору. Розумні завжди вразливі. Вони відчувають усе глибше, аналізують реакції, стараються бути коректними, акуратними, точними. А люди з низькою чутливістю просто роблять, не думаючи, що хтось скаже. Не аналізують кожен погляд, не бояться, що виглядатимуть нерозумними. І ця товста шкіра – реальна валюта успіху. Сміливість продає, сором зупиняє. Дурні багатіють не тому, що вони кращі, а тому, що їхній мозок не заважає їм ризикувати. Вони не створюють у своїй голові тисячу сценаріїв провалу. Вони не гальмують себе міркуваннями. Вони діють у реальності, тоді як розумні часто живуть у моделюванні реальності. І поки геній вибудовує план, простак уже зібрав гроші на своїй першій невдалій ідеї. Просто тому, що він не боявся. Плюс є ще соціальний фактор. У світі грошей і можливостей перемагає той, хто вміє відкривати двері, хто вміє просити, хто вміє говорити, хто вміє наголошувати на своїй цінності. Розумні мовчать, бо думають, що їхня цінність очевидна, але вона очевидна лише для них. Люди не зчитують мислення, вони зчитують поведінку. А поведінка впевненого дурня звучить голосніше, ніж думки генія. Суспільство влаштоване так, що гроші дають не за інтелект, гроші дають за корисність. Хто створює попит, той отримує винагороду. Хто приносить результат, той збирає гроші. Хто показує себе, того помічають. І дуже часто розумні люди потрапляють у пастку. Вони хочуть бути найрозумнішими в кімнаті, замість того, щоб бути найвидимішими. Розумні обирають правильність, дурні – ефективність. Розумні хочуть ідеї, дурні хочуть результату. Розумні бояться програти, дурні не бояться сміху. І саме тому другі стають першими у світі, де швидкість і сміливість цінуються більше, ніж глибина. Проте головна трагедія розумних полягає в тому, що вони грають у чужу гру за правилами, які працюють тільки в голові.
У реальності успіх – це не інтелектуальна олімпіада, це бій за позицію, це здатність виходити вперед, це вміння витримувати критику, це внутрішній мотор, який запускається не від лекцій, а від рішучості. А тепер найважливіше. Розумні не бідні тому, що тупі. Вони бідні тому, що бояться. Бояться втратити репутацію, бояться зробити помилку, бояться виглядати непрофесійними, бояться діяти без гарантій, бояться, що хтось скаже «ти не готовий». А дурні просто не бояться. І поки розумний будує план на рік, дурний робить двадцять спроб за тиждень. сімнадцять із них провальні, але три – успішні. А в бізнесі перемагають не ті, хто не помиляється, а ті, хто робить достатньо спроб, щоб хоч одна вистрілила. Бачиш, у чому суть? Дурні грають у просту гру. Вони не шукають ідеального моменту. Вони не обтяжені знаннями, вони не обмежені страхами. Їхній мозок не створює мільйон перепон. І поки розумний сидить у своїй голові, дурний сидить у реальності. Ось чому дурні багатіють. Не тому, що вони кращі, а тому, що вони раніше починають і пізніше зупиняються. Є ще один момент, про який майже ніхто не замислюється. Інтелект – це інструмент, а не гарантія. Можна мати суперкомп'ютер у голові і ніколи не використати його так, щоб він приніс реальну вигоду. Бо інтелект працює тільки тоді, коли його поєднують із дією. А дія – це завжди ризик, а ризик – це завжди страх. І ось тут розумні залазять у свою головну пастку. Вони хочуть гарантій. Але гроші – це не про гарантії, це про невідомість. І виграє той, хто першим вступає в невідомість. Розумні сидять довго в теорії. Вони читають книжки, дивляться курси, збирають інформацію, вчать, планують. Це все прекрасно, але знання не створюють гроші автоматично. Гроші створюють дії. А між знанням і дією у розумної людини стоїть ще одна проблема – надмірна свідомість. Коли ти занадто добре розумієш, скільки всього може піти не так, ти стаєш паралізованим. Там, де простак бачить сходинку, ти бачиш складну багаторівневу систему з ризиками. І саме тому він робить крок, а ти робиш аналіз. Життя винагороджує не найкращих, а найвидиміших. Не тих, хто думає правильно, а тих, хто з'являється на арені. Успіх – це не про глибину думок, це про сміливість бути там, де нічого не гарантовано.
Люди, яких називають дурними, просто не заморочуються тим, що їх можуть засудити, висміяти, відкинути. Вони не бояться виглядати недосконалими. А тоді виникає парадокс. Саме тому вони й стають крутими. Бо хто сьогодні може собі дозволити бути сміливим, недосконалим і чесним у діях? Дуже мало людей. Світ працює не так, як здається розумним. Він не нагороджує за логіку, не винагороджує за точність, не підкидає можливості тим, хто все продумав. Світ відчиняє двері тим, хто стукає голосно і багато разів, тим, хто не боїться бути відкинутим, тим, хто пробує знову й знову. А люди, яких вважають дурними, просто не мають внутрішньої заборони на помилки. Таємниця в тому, що розум зазвичай працює проти людини, якщо вона не вміє його контролювати. Розум створює страх провалу, страх осуду, страх невдачі, страх втрати. Розумний може зупинитись через одну маленьку загрозу, яку він сам же й намалював у голові. У тупого немає цього механізму, він бачить тільки ціль, і це часто робить його переможцем. Але є й темніша сторона. Багато дурних просто не відчувають болю на тому рівні, як чутливі й розумні люди. Їх не зачіпає критика, їх не хвилює, що хтось подумає, їм пофіг на образи, репутацію, перші невдачі. І ця нечутливість – величезна перевага. Бо щоб виграти гру під назвою «життя», треба вміти витримати удари. Ті, хто думають занадто, падають після першого удару. Ті, кого вважають дурними, навіть не помічають, що отримали його. Усе стає зрозумілим, коли ти усвідомлюєш, що успіх – це поведінкова стратегія, а не тест на ай к'ю. Це не про розум, а про реакції, про те, як ти дієш у момент невідомості, про те, як ти поводишся, коли страшно, про те, що ти робиш, коли немає гарантій. Якщо ти думаєш, що знання автоматично перетворюються на результат, ти живеш у ілюзії. Результат створюють ті, хто рухаються вперед, навіть коли знають мало. І ось ключ. Розумні можуть бути ще успішнішими за дурних. Але тільки тоді, коли перестають ставити розум поперед дії, коли починають діяти раніше, ніж усе зрозуміють, коли перестають чекати ідеального моменту, коли дозволяють собі помилятися, коли перестають ховатися від світу.
Бо різниця між бідним розумним і багатим дурнем одна. Один боїться стати клоуном, інший не боїться нічого. І поки перший зберігає статус серйозної людини, другий збирає гроші. А правда така: успіх прийде до того, хто має сміливість діяти, не до того, хто має ідеальний аналіз, не до того, хто рахує ризики, до того, хто починає, хто пробує, хто йде вперед, навіть якщо лякається, хто робить ще одну спробу, коли інші зупиняються. Ти можеш бути найрозумнішою людиною в кімнаті, але якщо ти мовчиш, сумніваєшся, аналізуєш без кінця, тебе обженуть ті, хто нічого не бояться, бо світ належить не найрозумнішим, а найсміливішим, не найточнішим, а найнастирнішим, не найглибшим, а тим, хто не соромиться рухатися вперед. І якщо ти хочеш грати в гру успіху, перестань чекати. Виходь на поле, говори голосніше, дій активніше, дозволь собі помилятися, дозволь собі бути недосконалим, дозволь собі бути людиною, а не роботом аналізу. Бо в цьому світі виграє не той, хто найкраще думає, а той, хто найшвидше запускає свої думки в реальність. Якщо ти хочеш далі розбиратися в психології, успіху, поведінки і того, як працює цей світ, підпишись на канал. Тут ми говоримо не те, що хочуть чути, а те, що реально відкриває очі.